Сьогодні у нас 25 рік, 11.09, і на фоні ось цих животных, на фоні красивої місцини, пожалуйста, покажу. Місцина действительно дуже красива. От. І хотів би вкратце про те поговорити. Дивіться, всі верболози, невзирая на те, що пройшла буря, трошки навалялася. От, і тем не менее, от красиві такі верби. От, поломані верби, бачите, буря трошечки наробила біди. От, ну, такі місцевість красива для животных, для людей. Єдина проблема, що ми на сьогоднішній день впадаємо в крайність. Люди, які живуть чи в цій місцевості, чи взагалі в Україні взагалі. Ну, хто в крайність войнушки, хто, о, то есть дебіли там сцепилися одне з одним. Президентів як маріонеток роблять в цій грі. От. Ну і на жаль, як завжди, все завжди, чи то брати 33 роки, чи то брати 17, 1917, 1933, 1940, 45, чи то брати ще там прогреси, ці революційні наші. От. Все воно практично от, то саме. Все практично було, ну, все строїлось на братоубийственных отношениях, і маніпулював хтось цим. Практично, якщо розібратися, там хтось настроєний проти євреїв, хтось настроєний проти кацапів, хтось настроєний проти хохлів, які там, ну, впадають у крайність націоналістичності. То є різні крайності. Це не значить, що Ну, що ми там, цього, дивіться, я знімаю ролики свої на реальні свої мислі і в реальних событиях. Я не перевожу з допомогою GPT там, чи других там ИИ, разновидностей вже ИИ пішло дуже багато. От, які роблять з людини робота, які дійсно оце ИИ, воно якби то допомагає з однієї сторони, ну воно більше і більше з людини робить зомбіка. І в конечному ітозі людина, в конечному ітозі, вона стає, ну, зомбіком і думає не своєю головою, а ИИ. Так що якщо я в дальнейшому исчезну із поля зрения, значить, я веду боротьбу не із цього, а я просто удаляю все те, над чим, все те, що через що може ИИ контролювати мене. Ну, чи маніпулювати мною, от, і так далі. Тобто все це ненормально. От, через що рекомендую бути уважними всім. От, так що от така картина. От, випас є здоровий для скотини. От, чому би і не держати. А далі буде видно. Я чоловік не фанатичний там в плані тримання овечок чи сирів з козиного молока. Ну, для себе, слава Богу, я питаюся не магазинним, вибачте за вираження, гамном. От. А із своєї продукції екологічно де чисто. Хоча наскільки зараз загаджують, я удивляюся в останній час екологію і, ну, і все проче. Вони дійсно, люди із раундапом подружилися. От, є такі продукти, що, ну, чи то бризкана капуста, чи то ще що вони з трудом її їдять. Тобто, щоб козел відказався від капусти, це нонсенс. А воно, на жаль, так є. Так що Що відмовляються. О, через те, що животне чує, що там, ну, гадость якась і щось ненормальне. Отак от. Що я ще можу сказати по цьому поводу? По поводу обризкування. Так, я вже й говорив, що дійсно лють яди безпощадна. Безпощадна з целью розбагатіння. З утречком, лють у себе під носом, раундап. Це зараза рідкісна. От, і дійсно вона потім вам вирисується у конфетках, в ковбасах, рулетиках різних, на в чому хочеш. Скрізь пхають цю сою, яку без раундапа виростить дуже тяжко. От, так що будьте уважними і знайте, що ті, хто бризкають, воно в першу чергу вам буде перед Богом вилізе. Але ж проблема в тому, що якщо злодій поліз, наприклад, до тебе вкрасти того соняшника, чи тої по сої пройшовся, не знаючи, так як ось собачка, дивіться, бігає, а він не знає, він піднесе вам на коврик під хату, і винні, і невинні будуть страдати. Тобто ти ось тут же ж бризкаєш, тут же твій собачка до тебе на коврик прибіжить і принесе те, що ти бризкаєш. Треті сутки, троє суток раундап вообще бомба унічтожає все і сушить. Через що ті, хто крали, наприклад, соняшники чи кукурузу там, чи ще щось, яку обробили тільки. Вони ось обробили для сушки і в протязі неділі, через неділю її убирають. Ну і потім вже ж олія ця вся йде, ну, висушується там олія йде із тим же ж раундапом, який 3 роки мігрірує із соняшника там в животне, може у м'ясі животного бути, із животного в ну, ковбаси, чи, припустимо, хтось не цього, а сладкоежка, солоденькі їсть всякі. Ці, бо я не знаю, що таке зараз з магазинного, це дуже велика рідкість, і це для мене якось трошки воно дико. От, ось я до цього дучився. От. А хто що питається магазинним і, видишь ли, там продали корову вже, ох, легше здихнули. Ну і що, що ви легше здихнули? Вам легко стало, а Але що ж питатися ж то треба, і нормально треба питатися. Ви питаєтесь нормально, і ви думаєте, що ті, які люди зараз тримають на цього, вони для себе тримають віддільно, так як я говорив. Знайомий курочок каже, 20 це каже, я тобі, каже, хочу дати угостити курочку. Ну, я відмовився. Ту, яку я для себе, каже, 20 штук, а 500 штук, то в мене на продажу. Тобто там комбікормом і всякою гадостю. Так само любе животне, яке ви на продажі берете, ви перестали тримати. Ну, от. А раніше практично в кожному хазяйстві, в кожній людей, ну, тримали і мали собі хазяйство. Такі діла. От, так що бережіть себе. Через те, що на сьогоднішній день на кожному шагу вас роблять ИИ, вас роблять продукти, вас роблять цього, мозги у вас отнімаються. Потрошку, потрошку ви жадністю до грошей самі їсте яди, самі оцього. Так що всім мудрості я рекомендую. І заключення ще раз себе зніму. От. Всім добра. Так що будь добру, будьте мудрими і будьте цього. Всім бажаю добра. Не з целью злоби, не каже проти всіх настроєний. Да ні. Да, я дійсно вийшов з Вавилона, да, я дійсно віруючого вважаю той, який вийшов з організаційної структури. Да, я дійсно ще багато чого. Це я поняв не зараз, я це поняв вже давно, ще в 2000 році. В 99-му я вийшов з грохотом дуже великим. Я це описував у своїх роликах. От, я пройшов всіх цих клоунів. А на сьогоднішній день я стопроцентно можу з цією впевненістю сказати, що там залишились клоуни. От, віруючі люди, вони, ну, на даний момент в одиночках, на жаль. Ну, і такі періоди бувають у відносинах людини з Богом. Мудрості вам і наладить ваші відносини через те, що в дальнішому підуть дуже великі провірки вашої віри. От, і дійсно, чи то войнушки, чи то екологія, чи то задавала мені моя одна доця, я її дуже вважаю, запитання. От, а ти можеш сказати, де буде, де Бог збереже, а де буде розруха, типу? Кажу, можу. Там, де будуть молитися, там, де буде група, отам убереже Бог. От, або дасть мудрості втікти з городів.
Так що подумайте, хто там в Ленінграді, хто в Москві, хто в Києві. Бог дає мудрості, Бог вас ще раз і ще раз і ще раз заставить, чи цей відік случайно подивитися, чи дійсно ви там підписаний, може, чи... Я не гонюсь за підписками, я не гонюся за тим, щоб гроші получати в Ютубі, я не гонюсь над цим, а мудрості всім, як навернутися до Бога і бути живим і в дружбі з Творцем. Я всім цього бажаю. І не з целью покритикувати, а з целью, щоб виходили, і з целью, щоб дружили і знаходили контакт із Творцем, мудростю.